А, Колеги, вітаю! Мене звати Владислава Рикова, я керівниця маркетингової агенції MAVR, і сьогодні ми розглянемо TidyCal, просте та ефективне рішення для бронювання і керування вашим календарем. Ось це приклад моєї сторіночки. А TidyCal – це зручний інструмент для бронювання та управління розкладом. Це доступна альтернатива Calendly, але без зайвого клопоту і з можливістю разової оплати замість щомісячної підписки. Я зараз ось покажу. Так, головна сторіночка виглядає. Бачимо, що тут є Pay once and get a lifetime deal forever. Тобто назавжди один раз сплачуємо тридцять дев'ять доларів і отримуємо доступ до цього сервісу. Ось тут є тарифні плани, можна їх подивитися, можна порівняти, щоб вам було зручніше. І сьогодні я просто покажу, як це працює саме у мене. Ось. А чому варто звернути увагу на TidyCal? Кілька ключових моментів. Це простий інтерфейс. А, бачимо, що тут оце буде за замовчуванням, як тільки ви залогінитесь, тому просто тут потрібно трошки буде налаштувати. Так, за замовчуванням буде ось ці три стовпці. Це я знаходжусь на вкладці Booking Types. Ми подивимося сьогодні всі налаштування. За замовчуванням тут вже, можна сказати, предналаштовано вже всі основні моменти, які вам можуть знадобитися для того, щоб прям все-все-все собі налаштувати. Це у мене зайняло десь приблизно тридцять хвилин, не більше. Тут дуже гнучке планування, можна робити різні типи зустрічей. Є такий момент, що тут є п'ятнадцять, тридцять та шістдесят хвилин. Бачимо, що я собі зробила, що є або тридцять, або шістдесят хвилин. Мені так зручніше. Ви можете собі, як вам зручніше, налаштовувати. Тут також можна робити платні, реально платні консультації, і в інтеграціях ми це побачимо. Тут ем, Payments, тут можна підключити, бачимо, або Stripe, або PayPal, і отримувати оплати, тобто, наприклад, за консультацію. По деяких юридичних компаніях, з якими ми працюємо, ми саме рекомендували ось таку штуку налаштувати для того, щоб консультації юристів були платні, і людина одразу там потрапляла на ось таку сторінку посадкову конкретного юриста, обирала консультацію і одразу могла сплатити людина за цю консультацію. Дуже так швидко, ну, це робиться. Тут є інтеграції, я їх щойно показувала. Zapier, SendFox і так далі. Ну, у мене їх небагато. Тут є ще, зараз покажу, Консу-, е, інтеграції з календарями. З календарями ми одразу, це дивіться, де це робиться, тут о, є налаштування, бачимо, в налаштуваннях тут можна е, додатково налаштувати, е, по-перше, свою посадкову сторінку, тобто можна тут обрати, е, ну, я, звісно, обрала маркетингова агенція Владислави Рикової, MAVR, так, оце обрала. Ім'я, так як у мене є закордонні клієнти, я англійською мовою завжди пишу, таймзона, це обов'язково, в який формат вам зручніше, оце тут важливо правильно налаштувати, щоб з календарами у вас нормально була інтеграція, і якою мовою booking page буде, тобто ось ця сторінка, бачимо, у мене тут вона україномовна. Далі текст, description, опис, ось тут бачимо, сюди він виноситься. Можна свій текст писати, тобто ось тут воно це робиться, посилання додаткові можна вставляти, ну, тобто дуже такий можна лендінг цікавий зробити. І брендові кольори, будь ласка, також можна обрати. Я, звісно, брендовий колір нашої агенції обрала і виставила, де воно, ось бачимо, ось тут, при, коли наводимо мишкою, можна тут брендовий колір побачити. По інтеграції, те, що обіцяла по календарях, у мене інтегрован підв'язаний в першу чергу Google календар, я ним користуюсь в першу чергу, але бачимо, що у нас ще є інтеграція з Офісом Microsoft, з Apple аккаунтом, і тобто можна це ще інтегрувати. Бачимо, що тут можна підв'язувати декілька календарей, ну, не проблема. Ось. Е- Мені було зручно саме календар, і більшість відео, які я проводжу, вони все ж таки в Google Meet. А, тому у мене, бачимо, зелененька галочка стоїть, що тут у нас інтеграція з Google Meet, тобто коли людина бронює, ось вибирає отут, наприклад, забронюйте зараз, я просто покажу, через, як людина це робить. Е, обирає, наприклад, вісімнадцяте е, число, п'ятнадцять нуль нуль. Далі тут вбиває, що це бачимо, що він одразу показує, який часовий пояс, ім'я, пошта, запит на бронювання. До речі, і так, я зробила запит на бронювання, бо це бронювання вимагає підтвердження від господаря, тобто від власника. Ну, тут такий трошки кривенький переклад. Оце, на це я повпливати не можу. Запит відправляється автоматично на мою електронну адресу, я approve роблю, тобто ок, я згодна на цю консультацію. І автоматично, в чому якраз це плюс цієї інтеграції, що воно автоматично генерує, автоматично генерує е, посилання на Google Meet і мені відправляє, і відправляє людині, яка забронювала. Е, цей мітінг. Ось, е, і що ще класно, він на мою електронну адресу е, за один день до мітінгу відправляє повідомлення про те, що скоро у вас буде зустріч. І, е, мені здається, за одну годину е, ще одне нагадування є. Тобто, ну, реально прикольно, мені подобається. Е, да, ще раз повернусь, то також тут з Zoom можна е, сконектитись і з Microsoft Teams зробити connection, для того, щоб там, наприклад, формувати автоматичні такі ж самі U R L, для того, щоб автоматично е, вам це не робити, руками не створювати посилання з доступом. Ось це все цей сервіс робить автоматично. Е, якщо у вас раніше був Calendly, про те, що я казала, що є можливість, це краща, ну, для мене, наприклад, я знайшла <laughs> такий варіант, що замість Calendly можна використовувати TidyCal, тому ось тут можна законектитись і перенести дані з Calendly. По розширеним інтеграціям показала, що є Zapier, SendFox, по A P I можна якісь інтеграції робити. Чесно кажучи, я все це не налаштовувала, мені це не потрібно, тобто, ну, мені не потрібно так, таке було робити. А, по інтеграціям сказала, по тому, що це разовий платіж сказала, всього тридцять дев'ять доларів, довічний доступ, а Calendly той же він вимагає щомісячної підписки. І то, е, тож, по налаштуванням, по налаштуванням, те, що я сказала, інтеграція з календарами, вона, ну, реально дуже швидка, там підтвердити так, так, я згоден, типу, інтегруватися. Тобто це все швидко робиться. Далі. Е, Далі потрібно налаштувати доступний час, тобто доступний час для мітингів. Тобто тут можна ось edit, я покажу просто, як це е, я робила, я налаштовувала. Е, базові налаштування, бачимо, що це тут тридцятихвилинна зустріч. Тут, до речі, ще можна також коригувати U R L, чесно кажучи, я не знаю для, для чого, але ну, ось е, є така можливість. Опис також свій можна робити, в залежності від вашої специфіки роботи, не проблема. Це, ще раз кажу, тут воно буде автоматично передналаштовано. Я перекладала з англійської на українську мову, тобто тут потрібно буде вже підставити. Бачимо, що тут можна пообирати, як він буде це робити. Ну, я сказала, що у мене тут така інтеграція. Можна ще додатково кучу всяких штук додавати. І по іншим Налаштуванням можна тут дуже багато різного е, штук, яких ми можемо налаштувати, але майже все, що тут е, предналаштовано, я залишала і не чіпала нічого. Але якщо вам е, цікаво, ви можете оце пообирати, е, час, за який людина повинна забронювати зустріч з вами. От я сьогодні на сьогодні, наприклад, не дозволяю планувати зустрічі, тобто тільки на наступний день. Ось, е, тобто це тут можна е, подивитися групові е, зустрічі, питання, а, можна кастомні е, нагадування зробити. Ще раз кажу, в мене це не налаштовано, мені і так ок. Е, Privacy policy, також, якщо це вам е, ну, реально потрібно по бізнесу, то це ок. Так як у мене е, ці всі зустрічі, вони безкоштовні, тобто я е, оплату не приймаю е, тут, то я тут нічого такого не налаштовувала, бо у мене тут, ну, все <laughs> безкоштовно, скажімо так. Ось, е, що ще? А, ну, тобто ще е, такий момент, що реально мені е, даже корисно, е, що можна це вставити е, на сайт. Тобто бачимо, що є ось такий скрипт, який ми можемо вставити на сайт. Чому це, ну, реально класна штука? Е, бо, ще раз кажу, по деяких наших проєктах, по юридичній тематиці, це дуже реально класно, коли е, людина потрапляє на окрему посадкову сторінку, де ось тут такий календарик вставлений прямо на сайт, і можна, не переходячи по іншим посиланням, одразу там і забронювати, бо всі ми знаємо, що якщо людина там переходить кудись на інший сайт, то вона може десь загубитися. Ось, а так буде в одному вікні всі, все і видно, що можна забронювати. Також тут одразу показується статистика, скільки було зроблено зустрічей, скільки разів переглянута ця сторінка, conversion rate, тобто з переглянутої сторінки, скільки людей зробили цей букінг. Тому, ну, реально досить таки класна штука. Е, Що ще ми можемо м, подивитися? Тут в мене нічого не налаштовано. Тут у мене налаштовано, коли я можу приймати, тобто приймаю зустрічі. Наприклад, по п'ятницям у мене день стратегічний, п'ятниця, стратегічний день, я планую на наступний тиждень, тому я ніколи не приймаю зустрічі по п'ятницям. В інші дні, ось, будь ласка, у мене вже є розклад. Е, тому це стовідсотковий розклад, який я оце поставила, і все, коли ми ось тут навіть, я ж кажу, побачимо, що тут у нас по п'ятницям у мене ніколи немає ніяких вільних годин. А в інші дні, будь ласка, є вільні години, е, це ось такі робочі дні. Ну, тобто можна оце все подивитися, Бачимо, що це все є. Там, де ось це, це значить заброньовано, вже це цілий день заброньований. Ось, е, це через Google Календар. Якщо я вручну в Google календарі занесла цю інформацію, що десятого квітня я зайнята, то воно автоматично сюди ось перенесе цю дані, що сюди неможливо буде нічого забронювати. Тому ось така а, класна штука. Е, далі. А тут список, не знаю, чому зараз не показується, але ось вісім букінгів у мене було вже. Е, тут по notifications можемо подивитись. А, а, на, тому що тут upcoming bookings, тобто ті, що е, заплановані, поки що запланованих у мене немає. Так, е, тому тут, тут все, що хотіла, я розказала. Реально е, дуже класний, дуже корисний сервіс, класна альтернатива Calendly. Е, ще із, ну, по плюсах я вже дуже багато всього розказала, які є плюси, а якщо ми кажемо про мінуси. Е, тут, напевно, менше кастомізації, ніж у конкурентів, і поки що немає мобільного додатку. Поки що, можливо, на майбутнє вони додадуть ще мобільний додаток. Отже, якщо ви шукаєте простий, ефективний та доступний інструмент для бронювання зустрічей, TidyCal – це, мені здається, чудовий вибір. А яким сервісом ви користуєтесь? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди корисних сервісів. Дуже вам дякую!